А що, якби в найгірший момент вашого життя раптом з'явився хтось, ну, зовсім не з цього світу? Сьогодні ми поринемо у світ повісті «Ангел Золоте волосся». Це така історія, де переплітається і глибока сімейна драма, і подорож у часі до Київської Русі, і, звісно ж, трішки магії. По суті, це розповідь про те, як у найтемніші часи можна знайти світло, і, знаєте, іноді в абсолютно несподіваних місцях. Ми що ж, давайте знайомитись з нашою головною героїнею, Галею. Для неї світ – це, м'яко кажучи, не дуже приємне місце. Це суцільне розчарування. Її погляд на життя на початку історії, знаєте, настільки похмурий, що, здається, ну ніякий промінчик сонця просто не зможе пробитися крізь ці хмари. Життя – паскудна штука. Просто вдумайтесь у ці слова. Це не просто фраза, це справжній крик душі. І саме ця цитата одразу ж показує нам усю глибину її відчаю. Розумієте, це не просто тимчасово поганий настрій, це її фундаментальне переконання, яке отруює буквально кожен її день.
І ось подивіться, як усе це накопичується. Це ж не одна якась велика катастрофа, правда? Це ціла низка, здавалося б, дрібних нещасть, які разом створюють таку собі стіну відчаю. Кожен цей пункт – це ще одна цеглинка, яка відділяє Галю від будь-якої радості. Ну і, звичайно, остання проблема, вона найважча.
І от вона, кульмінація всього цього розпачу – тридцять тисяч євро. Для її родини це не просто якась велика сума, це щось абсолютно непідйомне, космічне. Ця цифра просто нависає над ними, як вирок, і перетворює звичайну сімейну тривогу на справжній фінансовий кошмар.
І от, у момент, коли здається, що все, надії більше немає, коли Галя стоїть у розпачі серед золотих куполів Михайлівського монастиря, трапляється щось абсолютно неймовірне. Це, власне, і є початок подій, які змінять усе.
Спробуйте тільки уявити її шок. Посеред її звичайної сірої кімнати з'являється постать, яка випромінює такий спокій і якесь неземне світло. Його присутність настільки разюча, що весь цей похмурий, звичний для Галі світ просто починає тріщати по швах.
Краще називай мене ангел золоте волосся. Цікаво, правда? Він не називає якихось гучних імен, не намагається вразити. Таке просте, навіть поетичне ім'я. Воно одразу робить його ближчим, зрозумілішим для дівчинки, ніби стирає оцю межу між чимось небесним і земним.
І от що може запропонувати ангел дівчинці, яка повністю втратила надію? Гроші? Ні. Він пропонує щось набагато цінніше – одне невеличке диво – подорож у минуле, щоб познайомити її з молодим художником із давнього Києва.
І це, знаєте, не просто якась екскурсія в музей, це повне занурення в іншу епоху. Галя на власні очі бачить, як будувався величний собор, як творилася історія і, власне, як народжувалося велике мистецтво.
Щоб по-справжньому зрозуміти світ Олімпія, треба хоч на хвилинку зазирнути в його майстерню. Темпера – це ж не просто фарба, це надзвичайно складна техніка. Вона вимагала неймовірної майстерності, терпіння і, що найголовніше, душі. Саме так створювалися ті самі ікони, що світяться до нас крізь століття.
І ось він, ключовий урок для Галі. Для Олимпія мистецтво – це не просто робота, це порятунок, це джерело щастя. Його слова, по суті, це откровення. Сенс життя можна знайти у пристрасті до своєї справи, навіть коли здається, що все навколо руйнується.
Так, ця подорож була не просто щоб подивитися. Це був урок. І всю його суть ангел формулює в одній, але, як виявиться, вирішальній фразі. Постарайся знаходити добре в тому, що є. Звучить просто, правда? Але насправді це надзвичайно глибока порада. Це ж заклик не чекати, поки світ зміниться на краще, а спробувати змінити свій погляд на нього. І саме ця ідея стає для Галі таким собі ключем до власної трансформації.
Повернувшись у свій час, Галя, озброєна цією порадою, починає дивитися на все навколо, ну, зовсім по-іншому. І перше, що змінюється, це її ставлення до людей. Подивіться, як просто на очах руйнуються її стереотипи. Сабіна, дівчинка, яку вона вважала своєю ледь не ворогом, виявляється звичайною людиною, зі своїми проблемами, зі своїми болями і, що найголовніше, з добрим серцем. Це ж фундаментальна зміна у її світосприйнятті. Це абсолютно поворотний момент. У ситуації, яка для Галі могла б стати просто тотальним приниженням, вона отримує не осуд, а співчуття. І не просто співчуття, а реальну практичну допомогу. Вчинок Сабіни – це, по суті, живе підтвердження слів ангела. Добро справді можна знайти там, де його зовсім не чекаєш. Ну що ж, ми підходимо до кульмінації. Саме тут усі ниточки нашої історії – історія, мистецтво, віра і дружба – сплітаються в один міцний вузол, щоб створити справжнісіньке диво. Ми знову повертаємося до Олимпія, і цього разу, щоб дізнатися останню, найважливішу деталь. Виявляється, його мистецтво було не просто красивим, воно було наділене силою. І ця давня легенда несподівано стає ключем до розв'язки в сучасному світі.
І ось як уся ця мозаїка складається в єдину картину. Пензлик, інструмент мистецтва з одинадцятого століття, стає інструментом зцілення у двадцять першому. Це, звісно, не збіг. Це і є кульмінація втручання ангела, яка пов'язує минуле і сьогодення такою собі невидимою ниткою дива.
І ось у цьому, мабуть, головний висновок. Проблема, яка здавалася суто фінансовою, вирішується зовсім не грошима, вона вирішується дивом. І це, знаєте, таке нагадування, що найважливіші речі в житті – здоров'я, любов, надія – їх не завжди можна купити. Іноді вони приходять через віру та несподівану людську доброту. Звичайно, історія Галі – це казка, але теми, які вона піднімає, вони ж вічні. Можливо, справжні дива – це не якісь надприродні явища. Можливо, це ті самі моменти, коли ми знаходимо в собі сили змінити погляд на світ, побачити добро в інших і просто повірити в краще. То де ж кожен із нас може знайти своє маленьке диво?